Вітаю вас, шановні українці! Сьогодні знову ж таки традиційно хочу вам розповісти все важливе, що вам потрібно знати. Ваше завдання – підписатися на канал, підписатися на мій Instagram та телеграм-канал, все буде в описі до цього відео. Отож, друзі, що ж стосується українців, які перебувають в Польщі, зараз стоїть на першому місці, це чи будуть продовжені візи, карти побиту, ваше легальне перебування, і ніхто не знає, чи дійсно це все буде відбуватися. Я хочу вам наголосити, що я вже неодноразово казав, що все з 1 липня продовжують. А вам потрібно набратися терпіння і почекати. Друге питання: чи можете ви подорожувати? Якщо ви не знаєте правил легального перебування на території Польщі, то я вам рекомендую завжди звертатися до Стражі Гранічної. Багато хто до мене пише: Сергій, дай номер до Стражі Гранічної. Ви можете дуже легко його знайти, написавши в Гуглі. Можливо, хтось із вас знає, як це простіше зробити, і напише про це в коментарях. Але хочу також зазначити, що у тих людей, у кого закінчився термін легального перебування по карті побиту, візі чи по біометричному паспорту, вам легальне перебування продовжено на території Польщі, проте ви не можете подорожувати до Єгипту, Хорватії і так далі. Тобто подорожувати за межі Польщі, тому що в будь-якому випадку, якщо вас спіймає та чи інша прикордонна служба тієї країни, куди ви потрапите, ви можете отримати депортацію. Ви скажете: Сергію, війна в Україні, яка депортація? Ну слухайте, незнання законів не звільняє від відповідальності, і депортацію не відміняв ніхто. Проте вам можуть її відтермінувати, але не факт, тому що якщо ви не знатимете мови, то нічого вам не вдасться з цим зробити. Тому запишіть собі на замітку і поділіться з цим з іншими. Також, друзі, хвилинка корисної інформації, тому що Starmak Finance – це наш новий проєкт, і ви можете отримати страховий поліс до 10 разів дешевше, ніж ви зараз купували його. І щоб дізнатися актуальну ціну на страховий поліс ОЦ, АЦ, повне автокаско, ГАП і так далі, ви можете зателефонувати за номерами телефонів, які будуть в описі до цього відео. Я ділюся з вами тільки корисною інформацією і хочу також наголосити. З 1 червня 2024 року візовий так званий збір, офіційний, який ви сплачуєте, він зріс на 55 євро. Ви скажете: Сергій, а скільки він був? Якщо ви не знали, то я хочу вам повідомити, що він був аж 80 євро. На сьогоднішній день це вже є 135 євро. Я не знаю, чи ви помітили, але як ви думаєте, з чим це пов'язано? Чи часом не з тим, що все менше громадян України подаються на робочі візи у зв'язку з тим, що нам і так, що значить нам? Я до цього кола не входжу, але багатьом українцям продовжують легальне перебування. Тому що я зберігаю за собою право продовжити свої легальні документи, подаючись на карту побиту. Я вже отримав сталий побит за допомогою команди Starmak Documents і тішуся тим, що я не зволікав на те, щоб легалізуватися. Попри те, що треба платити податки, ЗУС і так далі. Кожному з вас також про це слід задуматися.
І знаєте, те, що зараз робиться в Україні, що розділяється народ і чоловіки бояться виходити на вулицю, це одне. От сьогодні в Польщі Гжегош Браун, про якого пісні складали, який в уряді гасив, як то кажуть, хануку, ці свічки і так далі, він сьогодні в Кракові на Копцю Кощушки, я, до речі, там з дружиною своєю донькою, з нашою донькою були ми нещодавно, і там було два прапори польських і один український на самій верхушці. Хто знає, де Копець Кощушки? Якщо ви там не були, рекомендую туди поїхати. Реально видно весь Краків. Це чудове місце, щоб з дітьми туди поїхати відпочити. Якщо хейтери будуть писати, який відпочинок, коли війна в Україні, я дякую вам, що ви дивитесь мене і поважаєте мене, пишучи це в коментарях. І, власне, хочу повернутися до того. Він зняв цей прапор, опустив його, зняв і сказав, що цей прапор потрапить до консульства. Взагалі, я хотів би вашу думку почути. От як ви вважаєте, чи наші прапори повинні бути на території Польщі? Я скажу для вас аргументи. От скажіть мені, будь ласка, чи бачили ви коли-небудь десь на ронді або ж біля деяких установ, що там є всі прапори Європейського Союзу, всіх шенгенських країн або європейських країн? Ви таке бачили? Тому мені здається, що це трошки неповага, якщо політик робить таке. Але ми знаємо, що 9 червня будуть вибори до Європейської комісії, і кожна партія робить собі зараз рейтинг. Так само, ви знаєте, що сьогодні від 10 години ранку, від 4 червня до 6 червня, до 14:00 будуть, знову ж таки, блокуватися кордони Гребенному. В сторону України будуть пропускати по 12 автомобілів, здається, в годину або ж в день, я точно не пам'ятаю, а з України взагалі не будуть пропускати. Звісно, це все зроблено з тої ж самої причини – вибори до Єврокомісії. І, знаєте, це так бентежить, тому що гуманітарну допомогу також не будуть пропускати. Вантажівки, які будуть їхати по гуманітарну допомогу, також не будуть пропускати. Але цей сигнал саме для вас. Щоб ви розуміли, є інші кордони. Тому слава Богу, слава Богу, що фермери роблять тільки собі рекламну кампанію, а не дійсно борються за свої права. І хто знає, чи там будуть фермери. А Гжегош Браун, він показав все своє відношення до українців. Тому що, знаєте, от я навіть слідкуючи за кампанією такої партії Конфедерація, спостерігаю, як вони говорять за соціальні виплати, що отримують українці, проте вони жодного разу ніде не згадують, скільки українці витратили коштів, скільки вони вклали в економіку, заплатили за ЗУС. Я ж вам казав, близько 45 тисяч підприємців було зареєстровано за останні 2 роки. Якщо повний ЗУС кожного підприємця порахувати за місяць по 2 тисячі злотих повного ЗУСу, ви можете помножити це на 12 місяців, і от я вас прошу, якщо ви вмієте рахувати, напишіть, яка у вас цифра вийшла. 45 тисяч множимо на 2 тисячі і множимо на 12 місяців. Стільки в рік сплачується податків тільки до самого ЗУСу. Я не говорю вже про ужонт скарбовий, бо якщо, знову ж таки, ті ФОПи на ричалті, то навіть якщо вони з маленького ЗУСу починали, через рік вони вже будуть мати нормальний ЗУС, майже через два.
Так от, там же ж дохід, знову ж таки, від приходу рахується. І він починається від 8 чи 9% і росте вгору. І в залежності, який від послуг ви надаєте, ви так само сплачуєте податки. Плюс ВАТ. І якщо якісь політики з конфедерації будуть говорити, що 45 тисяч підприємців мало сплачують податки, то вони глибоко помиляються. А скільки українців працює офіційно? А діти, які навчаються в школах, чи не виділяють з Європейського Союзу кошти на утримання, на те, щоб один вчитель отримав заробітну плату, бо в залежності, скільки є годин, скільки є дітей в школі, в класі, вони ж, вчителі, отримують заробітну плату. Знову ж таки, скільки в школі працює працівників? Геть всіх, всіх беручи до уваги. І та кількість українців, українських дітей, які є в цих школах, вони ж так само отримують дотації. Я так само говорю і про шпиталі, про все, де є державні послуги. Тож ми не дурні ми люди, скрізь виділяються кошти. І якщо хтось буде говорити, що українці тільки забирають соціальну допомогу, це єдине, на що здатні ті політики, які це говорять. Тому що більшість, вони є адекватними і не псують собі репутацію такими маленькими заявами. А що думаєте ви на рахунок цього? Ну, якщо чесно, я також не дуже люблю, коли публічно хтось там кричить в центрі міста про те, що Україну бомблять, українські прапори. Але знаєте, я поступово починаю, тому що я цього всього не переживав, і мені цього не зрозуміти. Але я починаю це розуміти, що це потрібно робити. І навіть ті фестивалі, які ми проводимо, вони не будуть останніми, тому що я зрозумів, що людям вже набридло донатити і не відчувати тієї допомоги. Я коли побував на фестивалі борщу, це в Вроцлаві, я побачив, наскільки діти маленькі, старші люди, вони їхали звідусіль, з усієї Польщі, для того, щоб просто почути щось українське. Так, полякам це не до кінця подобається, я це розумію. Але я ще жодного поляка не зустрів, який би мені сказав якесь ганебне слово. Ті, що дивляться телевізор, ну, вони й сидять вдома, вони майже нікуди не виходять. І якщо ви свідомі виходите вдень десь на вулицю і йдете по вулиці, то ви дуже рідко зустрінете якісь негативних поляків. Вони зазвичай ті, що п'яні або ж мають якісь відхилення зі здоров'ям, от вони можуть виражати якісь свої думки, або ті, що мають родичів, самі знаєте де. Ви скажете, дуже багато води, але я з вами ділюся своєю практикою. От, і завтра буду в Любліні, я ще раз підкреслюю, завтра буду в Любліні від 11 години десь дня, я знаю, декілька годин, тому що я розпочинаю нову співпрацю, про яку ви дізнаєтеся. Ну, слухайте, мусимо ми якось працювати. Працювати на благо не тільки ЗСУ, а й тих українців, які тут є, тому що треба один одному допомагати. Моє завдання, як публічної людини, бути відвертим з вас. І я відрізняюся від усіх інших. Можливо, інколи хайпові назви, хайпові заголовки, як ви пишете.
Так, це правда. Я вже з цим не один раз погоджувався і погоджуся в цей раз. Але той, хто дивиться відео до кінця, взагалі слухає те, що я говорю, не заздрить, не коментує якоїсь штуки, коли він в чомусь не розбирається. Ну, ті мене розуміють. Тому що заздрість, вона завжди відбивається вам тим самим. І коли ви зичите комусь чогось поганого, воно ж вам вернеться в два рази. Тому що Бог чує, як ви просите його комусь зробити ненависть, то він вас зробить в два рази вам гірше. Я вас хочу направити на шлях істинний. І я сподіваюся, Бог нам допоможе в цьому всьому. І разом з вами ми допоможемо перемогти те, що коїться нас зараз в Україні. І також хочу вам сказати за ДП-документ. Хто дослухав до цього моменту, напишіть, чи чекаєте ви ще на моє рішення, тому що зараз ми з адвокатами розбираємося взагалі, як це все поєднати, тому що ви думаєте, що так все просто. От мені підписники скидали інформацію по Стамбулі, то що ви розуміли, в Стамбулі закривається ДП-документ через нібито колективні позови. Ну, але там все не ясно, тому що жодних підтверджень ніхто не надавав. І чи дійсно так, чи віддають там всім документи, ну, підписники мені так писали, що всім віддають документи. Як це буде виглядати в Польщі, я поки що не знаю. Знаю одне, що ті договори, ті фактури, які оплачували люди, там написано так, я не буду приховувати, це шахрайсько написано. Я вважаю це шахрайськими діями, але я не можу стверджувати цього, тому що суд тільки може це визнати. Це тільки моя чисто думка. Я можу вам сказати, що я так думаю, що це шахрайські дії, коли ти пишеш, що ти не відповідаєш ні за що. Ну, а де захист споживача? Ну, тобто, фактично, ми надаємо послугу, а немає жодної гарантії, що ми її надамо. Ну, але слухайте, може, в цьому світі так все налагоджено. І ще раз хочу підкреслити, що чекайте, ми вияснюємо справу. Те, що ми взялися її вияснювати, не означає, що ми виграємо справу. І як я буду мати мінімальний результат, хоча б позитивний, скажу, що от ми можемо виграти, але є ризики такі, такі, такі. Тоді ми будемо щось з цим робити. І якщо у когось з вас є письмова відмова, що вам не хочуть видавати закордонні паспорти, я вас щиро прошу. Є в описі до відео електронна пошта serhiipehmedia@gmail.com, або ж є, знову ж таки, мій Instagram, посилання в описі. Підписуйтесь там, я там швидше деякі анонси роблю через сторіси. Я хочу, щоб ми були з вами як одне ціле. В Instagram я зробив от вже 50 тисяч підписників. Це все довіра людей, яким я щиро дякую. І ви, я впевнений, що також можете підписатися, адже там коротко все без води. Але в мене скрізь без води. Просто на Ютубі я довгі відео роблю. Але ви, коли слухаєте мене, зрозумійте одне, що я говорю від щирого серця. В мене немає якогось сценарію, я без сценарію це все готовлю.
Я стараюся спілкуватися з вами як в реальному житті. От сьогодні підписник, старший чоловік, прийшов 65 років, Олександр, то він прийшов водієм і він дивиться мої відео. Я пишаюся тим, що ці люди пізнають мене, чують мене, прислухаються. І знаєте, що він мені сказав? Що я в житті не такий, як на камері, як на відео. А хто з вас бачить мене вживу? Напишіть, будь ласка, свою думку. На сьогодні в мене все. Я вам бажаю міцного терпіння, міцної енергетики. Ну і щоб наші кордони були незламні. І так само дух наших військових. Все.